Сейфи, чим у нас в Епіцентрі. Ну, я такі бачив вдома. Маленькі. А таких вдома наче і не було. Вони, коротше, як? Поставлять сейф і шифером обгородять. Ну, а так то взагалі класно, сучасно, як і має бути. Людечки щось немає зовсім. О, хто розбирається, давайте ціни. Ціни приблизно. А що, не знаю. Вам бігом переводить, потім неправильно переведу, будете розказувати. Коротше, 1 долар 60. Переводьте. Бо я думати, що говорить, переводить, считати, не можу все зразу. Уже не 20. Дивіться, 1 долар стоїть 60. Так. Ну що, сучасно. Добре, хорошо. Так. Давайте щось крупніше подивимося. А що можна крупніше? Ні, такі плитки. Де вони їх, ну, де вони їх будуть ставити? Так. О. Резину таку я думаю, ще не застав. Резинові плиточки.
Request C0103, please proceed to the cashier.
Прямо, о, вентилятора у нас вдома точно такого немає.
C0103 to the
<laughs> Дивіться. Вентилятори в нас вдома точно не крутяться. <laughs> Дивіться. Їх штук 5. Ну, прохладненько, я не сказав би, що жарко. Давайте ще десь ціни глянемо. Ще минута є. А на що ж можна подивитися? Давайте. Не знаю. Так. Зараз підемо. О, все хорошо считать. 3050 доларів. 100 доларів буде 6 тисяч, а 3000 буде 50 доларів. <laughs> Так. Ну, красотенько. Красотенько вентилятори. Та я все, мабуть, буду виходити. Ёлочки, дивіться, не знаю. А тут хіба хто знає, празднують ёлочки? Наче ще мандаринки на обичному дереві. Чи тут иначе? Може, иначе тут. А тут везде вентилятори, це жара, вентилятори і холодильники. О, сейчас филиппиночку нормально покажу. Все красивенько. Beautiful.
Hi.
<laughs> Please, YouTube. Окей. Супер. Дай, Філіппіни супер.
Unsa ba din eh?